Думаю, що щось зробить, але мало, мало. Мало, нам то не вигідно.
І я думаю, що Трамп взагалі нічого не зробить нам. Ну, то без сенсу.
Путіна треба зловити і казнити. Все, це єдиний вихід.
Мені здається, що конфлікт між Вірменією та Азербайджаном мав трошечки іншу складову, та це буде тяжко його інтерпретувати на конфлікт між Росією та Україною, та треба як мінімум шукати інші методи.
Я думаю, що так. Все-таки ця зустріч має дати якісь результати, які б вони не були, результати поганими не бувають. Це в дальшому вплине на наше формування держави і нашої перемоги. Сепаратистське угрупування – це сепаратистське угрупування, але територія країни має бути в таких кордонах, як була.
Чи зможе Трамп допомогти закінчити війну в Україні? Ходімо, запитаємо львів'ян. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Як ви думаєте, чи зможе Трамп поставити край війні в Україні, так само, як він зараз вирішив конфлікт між Вірменією та Азербайджаном?
Доброго дня. Мені здається, що конфлікт між Вірменією та Азербайджаном мав трошечки іншу складову, та це буде тяжко його інтерпретувати на конфлікт між Росією та Україною, та треба як мінімум шукати інші методи.
Чи будете слідкувати за зустріччю Трампа з Путіним?
Я думаю, так, але не вважаю, що без представництва України буде щось вирішено.
І третє питання, як ви думаєте, чи зараз є доцільність і взагалі чи є такий шанс того, що от Україні запропонують мир, але в обмін на території, і чи зараз є підстави на це погодитись?
Відверто кажучи, я вважаю, що 100% це запропонують, але я не певен, чи Україні є доцільно на це погоджуватися, оскільки потенціал ще є. Але теж важко на це відповісти питання.
Добре, дуже вам дякую за відповідь.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, можливо, ви чули, що Трамп поставив край протистоянню між Вірменією і Азербайджаном. Як ви думаєте, чи зможе він зараз посприяти вирішенню конфлікту в Україні?
Трамп? Думаю, що щось зробить, але мало, мало. Мало, нам то не вигідно. Не вигідно.
Угу, ваша думка?
І я думаю, що Трамп взагалі нічого не зробить нам. Ну, то без сенсу.
Путіна треба зловити і казнити. Все, це єдиний вихід.
А чи будете стежити за зустріччю Трампа з Путіним цього тижня?
Та напевно треба глянути, що це буде все.
І ще таке питання, як ви думаєте, чи запропонують Україні, власне, поміняти мир на території, і чи є доречність цьому зараз погоджуватись на це?
Звичайно, що ні. Звичайно, що ні.
Але запропонувати можуть.
Можуть.
Скоріше за все так і буде, що будуть пропонувати поміняти території на мир.
Угу.
То.
Угу.
Україна має бути всесвітнім заповідником, розумієте?
Отак, таким чином треба дивитися на ситуацію в Україні, а не зона бойових дій.
Дивіться, сам Дональд Трамп хоче бути миротворцем в світі. Він хоче, напевно, претендувати на Нобелівську премію миру. Нас надія всієї України, що він хоче закінчити війну між Росією і Україною. Але з нашими справедливим миром і справедливою Україною. Чи зараз так буде, це питання погане є, бо всі такі передумови, що більше це виіграє Росія, ніж Україна.
А чи будете ви стежити за зустріччю Трампа з Путіним?
Безумовно, це основна зустріч для нашої країни.
Як ви думаєте, чи запропонують зараз Україні поміняти території на мир і чи є доречність на це погоджуватись?
Дивіться, війну треба закінчувати, але справедливо закінчувати. Якщо війну закінчувати, що нам треба віддати Донецьку область, Краматорськ, Слов'янськ, Константинівку, чи це правильно? Я думаю, що ні. А що з тими людьми робити на тій території, які підтримують Україну? То що треба з тих людей здати чи що? І це несправедливий мир є, і це таке питання мінуси, тому президент України говорить, що це категорично проти.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка стосовно того, чи зможе Трамп вирішити проблему зараз війну, власне, в Україні таким самим способом, як він вирішив у Вірменії і з Азербайджаном?
Добрий день, дякую за запитання. Якщо чесно, ситуація неоднозначна за рахунок того, що різні конфлікти потребують різного вирішення проблеми. Ймовірність є, що це дасть якийсь свій результат, але до кінця не впевнений.
Чи будете ви слідкувати за зустріччю Трампа з Путіним?
Я думаю, що так. Все-таки ця зустріч має дати якісь результати, які б вони не були, результати поганими не бувають. Це в дальшому вплине на наше формування як держави і нашої перемоги.
І як ви думаєте, чи зараз запропонують і чи є доречність на це погоджуватись, коли зараз можуть сказати, щоб Україна обміняла мир на своїй території?
Я як географ скажу, що територію міняти не можна. Є законодавчі права, є певні міжнародні зобов'язання, і територія має бути країни. Сепаратистські угрупування – це сепаратистське угрупування, але територія країни має бути в таких кордонах, як було.
Я не знаю, як <laughs> він вирішив, але, знаючи Трампа, припускаю умовними переговорами з подачею територій. Вважаю, що ні. Неможливо заспокоїти. Можливо, я взагалі не вгадав тему, але неможливо заспокоїти того, хто нападає віддачею земель.
Чи будете стежити за зустріччю Трампа з Путіним?
Ну, буду, але нічого особливо не надіюся від неї.
Як ви думаєте, чи може бути така пропозиція, щоб обміняти Україні мир на території? І як ви думаєте, чи є доречність цьому на даному етапі?
Думаю, буде. Чи є доречною? З одного боку так, а з другого боку Путін довів вже декілька разів, що це все ще буде не кінець.
Ви думаєте, чи доречно зараз Україні міняти мир на території?
Ой, я навіть не знаю, насправді, якщо не будуть щось робити, щось вирішувати, просто буде гинути дуже багато, більше і більше людей. Ну, просто треба щось вирішувати, тому що справді це. Ну, зараз треба щось <laughs> вирішувати. Я думаю, що тут не можна сказати, що і не треба нам миру, і не треба нам наших територій. Ну, тут важко сказати, якщо чесно. Але я думаю, що мир все-таки важливіший.
Я вагаюсь, тому що я думаю, якщо ми все-таки от вирішимо все, давайте закінчимо, ми віддаємо, все одно рано чи пізно Росії захочеться ще більше масштабу, ще більше територій і захочеться далі і там і Одеса піде, і Миколаїв, тому я думаю, це не зупиниться на тому всьому, що ми віддамо і все буде добре. Тобто, ну, завжди буде якийсь конфлікт, завжди буде щось не хватати тому мужчині.
Я думаю,
<laughs>
можливо, треба просто якийсь компроміс, але я думаю, що це нереально, та.
Це нереально. От.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного вечора. Дякую.
I don't believe.
Я не вірю, що він взагалі вирішував будь-який конфлікт. Я думаю, що він все придумає. На мою думку, він грає в театр, і решта світу просто глядачі. Він має з'явитись на Алясці і зустрітися з російським президентом, і це безпрецедентний подарунок росіянам. Це пропаганда на користь Путіна, це все театр. Він не збирається й пальцем поворухнути, аби допомогти Україні. Він збирається запропонувати Україні угоду, мирну угоду, яка пішла з Мюнхена у 1938 році, яка була надана чехословакам Гітлером і британцями, французами та росіянами. Чи збирається дивитись зустріч Трампа з Путіним? У цьому немає сенсу, я знаю, що станеться. Ви думаєте, що Україні запропонують обміняти території на мир? Що росіяни називають миром і що ми звикли сприймати за мир, це дві різні речі. Під час Майдану у 2013 році я дізнався від свого друга, мого українського друга, за що боролась Україна. І вони усвідомили, українці усвідомили, що означає свобода. Більше, ніж моя країна це усвідомлює, і що всі країни Заходу сприймаються це за належне. Україна має боротись за це.
And I'm here to help them.
Нам би, звісно, всім дуже би хотілося, щоб Трамп завершив би війну в Україні, але це складніше питання, і в тому відіграє не тільки Дональд Трамп. Звісно, цей кейс з Вірменією і Азербайджаном дав дуже гарний результат, тому що завершилося понад 35-річне протистояння. Цей досвід нам обов'язково треба використати, оскільки все одно ми готуємося до певних дій, які би стосувалися припинення вогню і забезпечення якоїсь мирної поточної ситуації. На наш погляд, ще далеко до такого повноцінного мирного врегулювання, і ця зустріч Трампа з Путіним буде лише початком до реального встановлення миру, але там можна буде окреслити такі загальні позиції двох міжнародних великих гравців. Після чого ми бачимо, що і Україна має своє бачення, і дуже добре, що Європейський Союз і європейські країни, безпека яких теж зачіпається в цьому питанні, оскільки Україна перша до цього досягнення саме можливого наступу і на інші європейські держави, ми бачимо, що вони теж показують свої певні позиції, як може бути врегульована ця ситуація, і за рахунок і їхньої підтримки в цьому питанні, можливо, це буде Більш на нашу користь.